Футбольний прогноз, Ліга конференції. Перший матч Шахтар Сервет. Фаворит тут є букмекерів саме Шахтар. Все якби справедливо, Шахтар є фаворит. Але тут ще треба виграти. По складу така команда, вона, можна сказати, як і Полісся. Але Шахтар таку команду, ну, має проходити. Тому що якщо таких команд не проходить, то вже залишиться без Єврокубків. Без Єврокубків залишиться Шахтар. Якщо говорити про сам Шахтар, є деякі гравці травмовані, але я думаю, їх замінять. Така серія була з трьох матчів, не могли виграти, виграли Вереса. Вереса виграли в суху. Але так якби порівнять Вереса до Сервета не стоїть. Я думаю, з коефіцієнтів, які брати, які будуть сходитися, це брати іксом на Шахтар. Думаю, в цьому матчі він має не проігрувати, брати на те, що Шахтар заб'є. Заб'є гол. Да, і от можна ще на Сервет взяти фору плюс 3. Я не думаю, що Шахтар буде в такої команди виграє 4-0. Ну, моменти в його будуть, може їх всі реалізувати, це потрібно всі реалізувати, але я думаю, при цьому він ще й може і пропустити. Тут така дуже мала ймовірність, що він виграє 4-0. А так загалом з більших коефіцієнтів тут і вибрати особливо нема що. Це хіба що брати от перемогу в якомусь із таймів шукати щастя, або брати, даже не знаю, даже більше 2,5 брати, дивитися там фору якусь, мінус 1,5 на Шахтар. Це досить ризиковано, більші коефіцієнти. Тут якби один, як то кажуть, 1, 1,2 коефіцієнт зійтись не так то легко сходяться. А що говорить, там вже за 2. Такий простий прогноз на Шахтар. Хоча, надіюсь, такий самий буде простий матч для Шахтаря. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!